Мені дуже приємно бути взагалі в Тернополі і на Тернопільщині. Не перший раз я тут. І колись був такий випадок, років, мабуть, вісім назад. Я мав знімати як режисер і як сценарист фільм про Тернопільщину.
Угу.
І ми приїхали і почали знімати. Я тоді, ну бо так, десь в юності я приїжджав в Тернопіль, там, ну, десь трошки по області е, їздив, але до такої глибини я не знав е, цієї краси е, цього краю, тому що е, Тернопільщина – це просто незвіданий край з точки зору кінематографу.
Вибачте, документальний? Краю.
Ніколи тут кіно чомусь не знімалося. Може, десь колись, але я цього не чув, щоб, щоб показати саме цей край і цю землю.
Дуже рідко, дуже рідко.
Але е, історія Тернопільщини, ну, просто дивовижна. Тут ще кіно тут не ходило, не ступала нога кінематографіста. І mm-hmm. на превеликий, на превеликий жаль, тому що такої краси, такої історичної глибини, таких людей, які ця земля дала світові, без перебільшення, ну не знаю, чи якась область України або якийсь регіон ще має. Це кажу без перебільшення, і я низько кланяюсь і цим людям, які зберегли в собі українськість, зберегли віру, дух, зберегли свої традиції, які гнобилися усіма владами, які тут тільки не були.
Угу.